Програміст має вирішувати проблеми бізнесу. Я от в бізнесмі, напевно, в бізнесі. При прямому наймі спеціаліста, якщо ти не вмієш спілкуватися його мовою, або вчиш, або наймаєш перекладача. Поділ праці – це от прямо те, що лежить в основі прогресу. Якщо наймають розробника-спеціаліста, то задачі йому треба описувати так, щоб він зрозумів, що треба. А то дійсно поставить двері там, де йому зручно, бо ніяких constraint ів замовник не озвучив. Якщо на ринку є виключно розробники, які нічого не розуміють в бізнесі, то, звісно, бізнес такий: блін, на цих, як би сказати, альтернативно одаренных людей всі інші фахівці вміють розбиратися в бізнесі, а от програмісти прям взагалі не можуть. Але це ж неправда. Є купа розробників, які вміють розумітися на бізнесі. Так у них і зарплата буде вище, і їх будуть наймати в першу чергу. А тих людей, які не вміють розбиратися в бізнесі, по-перше, беруть за менше гроші, по-друге, ставлять на меншу посаду для того, щоб людина, яка розбирається в бізнесі, була його керівником. Якщо ви хочете бути постійно на нижчій ланки програмістів, окей, це ваш вибір. Але, як на мене, це трохи дивний вибір.